Всім привіт! Леонід Котвицький з вами. Тут за мною зараз город, там в кінці хата, яку я вже зараз купив. От. І до цього городу зараз буде проводитися оранка. Я хочу показати найпростішу схему, як орати город. Так? Ну, не рахуючи того, що на будь-якому городі можуть бути якісь клиночки, правда, да? Може бути десь якийсь кусочок, який треба буде окремо пройти, десь завертати за якоюсь теплицею. Ну, то окремо, то окремо. Але може бути і складна схема, я вже показував, коли ідеально вирівнюється город. Ну, це особливо, якщо він був отакий пораний, з добрячими такими, причому бороздами, де бороздами, де горбами, то там два проходи, як я показував, і якщо ще починати з тих ям, то значно краще вирівнює. Якщо ж город більш-менш, якщо є борозни, то невеликі. Сама проста схема – це йти мотоблоком туди, розвертатися зразу на місці. От, або якщо не виходить розвертатися, то йти отак, якщо він не широкий, і вертатися назад. І кожен раз захвачувати на пів корпуса фрези. Тобто йдемо повністю, тоді наступний раз йдемо от цим корпусом, частинку захоплюємо по тій половині, що ми пройшли, а наступну половину беремо. І так кожен раз підсовуватися, підсовуватися, підсовуватися. А в кінці, оскільки бокові кусочки, виходить, як ніби тільки раз пройдені, і завжди на бокових кусочках бур'яну більше, все, то в кінці пройтися може один-два рази ще по кругу і по цих от боковинах, бо на цих боковинах будеш розвертатися кожен раз, і колесами, ну, іноді розвертаєшся, є дорога, де ти виїхав і розвернувся. А іноді десь розвертаєшся впритик до паркана, тому там колесами буде добре ями видалені. То там може і двічі пройтися поперек. Ну, а так зараз ідемо і отак от, да, ставимо зразу глибину, відповідно, на максимальну. От, не робимо спочатку на меншу, тоді на більшу. Зразу я тут зараз підніму, що на максимальну глибину, ну не геть, якщо без колеса чи без катка, то тоді воно вже взагалі мучиться. От, але максимально таку, щоб воно брало 17-18 см і нормально тягнуло. І йдемо. Починаємо. При цьому працюється на першій передачі, оскільки зразу на максимальну, то тільки перша понижена передача йде. От. Ну що, заводимось і поїхали. Так, отже, показую, як це виглядає процедура. Так, бачите, іде фреза, половину десь займає процесу, так, де вона йде по-старому. От, в результаті там трошки глибше прориває, тому що то вже в тому місці вже проорано, так. І друга половинка йде ще поки що по-свіжому.
І кожен раз отак на пів наклона воно собі йде. Доводиться трошки поправляти руль, в принципі, тако собі йдеш збоку, та не сильно його викручує, але трошки доводиться підтягувати руль чи розблоковувати колесо. От, тому що, як правило, його трошки заводить більше на неорану частину, в даному випадку вліво. От. І доводиться чуть поправляти. Ну і так от воно собі помаленьку на першій передачі йде. Це вже десь із половинку города пройшов і продовжується. Все продовжується, як почалось. Основна трудність, як правило, по краях поля, так, там, де заросла всяка трава і так далі, тоді більше ти починаєш ту траву вибирати, вона намотується на фрези, доводиться підчищати. От, а так, в принципі, оце невеличке зілля, то його там особливо не намотує. От, і отак ідемо собі. Так, перша передача, помалесенько собі йдемо. Дивіться, це ноги від попереднього проходу. Так? Коли йдеш, то ступаєш отако десь до середини. Так? Старайся, щоб ногами ступати тільки до середини. В принципі, не потрібно, тож не то, що його там вириває з рук і так далі. Отакі сліди залишаються. Але кожен раз, коли ти йдеш наступний прохід на половинку попереднього, так, якраз ці всі сліди заорюються, так, тому що ти тільки до серединки ступаєш ногами. І в результаті поле слідів ніг не містить взагалі. До речі, фрези 1,20 м в даному випадку, а от розшири вони були менші. А от ширину катка я ще не змінив, тому воно таке трошки поле, є такі полосочки, де каток не пройшовся. Ну, це не сильно впливає на якість роботи, тільки картинку пояснюю. Вже курочки прокралися, починають свою роботу.
Так, це ніби пройдений весь участок, вже трохи погано видно. Але я зараз ще маю пройтись тако по кругу. Так, чому? Тому що от гляньте края. От такі краї трошки негарно, треба їх підшліфувати. Так? Хай тут геть траву всю не виб'єш, але щоб воно все одно стало рівніше. Ото останній штрих. Ну, щось отаке. Щось отаке. Щось отаке. Бачите, майже ніде нема слідів ніг. От, город такий, якщо, ну він, правда, і був більш-менш рівний. Але якщо якісь ямки і так далі, то воно досить таки вирівнює. От, і получаємо ось таку роботу. Ну, ось так працюємо, якщо би максимально по-простому, так, щоб без всяких там складних малюнків, я колись таке показував, як по кругу ходити, там двічі проходити, те, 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 те. Там в ідеалі, да, ну. Але ну, якщо взяти так, щоб максимально просто, то хоч це і помаліше, да, на першій передачі, помаленько. Але схема дуже проста і виходить досить гарно. Надіюсь, був корисний комусь. Все, всього найкращого.